Повернувся додому на щиті. Рівне в останню земну дорогу провело військовослужбовця Юрія Літвінчука.
Ми проважаємо найкращого героя, який, не жаліючи власного життя, віддав це життя заради кожного з нас, заради того, щоб кожен з нас міг жити у вільній, незалежній Україні.
Захисник народився у Рівному, здобув освіту за спеціальністю електрогазозварювальник. Згодом займався вантажними перевезеннями.
Сім'янин, піклувався за сім'ю, за дітей, трудився, як всі трудяться.
Юрій Літвінчук служив строкову службу у протиповітряній обороні. Перші дні повномасштабного вторгнення був у теробороні та вже 13 березня добровільно вступив до ЗСУ.
Дуже чуйний чоловік, прагнув незалежності України, свободи. Він пішов воювати за дітей, матерів, батьків.
Це така втрата, що ми хлопцям допомагаємо. Вони нас попросили купити від них квиток, вони теж там зараз дуже важко їм. Це що ми можемо допомогти.
Служив на білоруському кордоні, Сумщині, отримав поранення на запорізькому напрямку у січні цього року. Переніс велику кількість операцій. Здоров'я у Юрія Літвінчука погіршилося, і чоловік загинув 25 листопада. Молодшого сержанта поховали на кладовищі села Городище. Юрію Літвінчуку назавжди залишилося 49. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.